Вітаю вас, возлюблені Господи, браті і сестри, із сьогоднішнім великим дванадесятим святом, тому що сьогодні не тільки День П'ятидесятниці, сьогодні день народження Святої Церкви. Цей день благодать Святого Духа зійшла на учеників і апостолів, і вони сповнилися Духа Святого і пішли по всіх країнах проповідувати Євангеліє, тобто благу вість, проповідувати свого Бога, який був з ними 3,5 роки, який навчав їх, вони бачили Його чудеса, вони були свідками Його Воскресіння і Його Вознесіння. І прості рибалки, які не закінчували філософських шкіл, вони перемогли своїми ученнями весь світ. Уже 2000 років існує християнський світ. Було дуже багато мучеників, які постраждали, включає апостолів як перших, і на цій крові мучеників побудована Церква Свята. Людина, яка робить правду і яка поступає по правді, їй завжди важко у цьому світі. Бо в цьому світі нема справедливості. Цей світ належить зовсім не тим людям, які зараз населяють нашу планету Земля. І Господь казав їм: мене гнали і вас будуть гнати. Мене не прийняли і вас не приймуть. Мене не зрозуміли і вас не зрозуміють. Тому що не зрозуміють, тому що ви не від світу сього. Бо якби ви були від світу, тобто від тої спільноти, то світ би своє прийняв. Але ви не від світу цього. І тому кожен із нас кожен день повинен доказувати перед собою, перед своєю совістю і перед своїм сумлінням, і перед своєю сім'єю, що він остається людиною. Бог не потребує від нас великих подвигів. Бог не хоче нас, щоб ми страждали і щоб ми мучилися на цій землі. Бог послав нас сюди для щастя, для любові, для того, щоб ми бачили красоту цього світу, яку Він створив для людей. Але навіть тваринний світ весь вдячний Богу, крім людини. І тому так важливо, коли ми виконуємо ті заповіді блаженства, ті струни душі, які є, знаєте, кажуть, що закон Божий – це закон, написаний на скрижалях людського серця. Якщо ми поступаємо правильно в своєму житті, то ми великі перед Богом. Я щиро вітаю нас із тим, що ми сьогодні війшли в цей храм. 11 травня тут служив блаженніший митрополит Епіфаній, який освятив цей храм для громади України, для громади української, яка славить Бога своєю рідною мовою. Хто заходив у храм, дівчатка співали нам про мову, про Україну, про любов до України. І це дійсно розтопило серця, тому що ми розуміємо, що світ не поділився на таких або таких. Світ поділився на тих, хто любить свою батьківщину, і світ поділився на тих, хто чекає іншого управителя, щоб стати рабами. Бо раб хвалиться тільки своїми путами і рабством. І, на жаль, ми ніяк не можемо відійти від того рабства великого державного російського, який нам роками, століттями насаджували. І ось є в нас пару днів, чи пару місяців, чи пару років, не знає ніхто, тільки Господь знає, скільки ми можемо молитися у храмах, які побудували наші предки, які побудували ті, що любили Україну. Бо цей храм стоїть з 12 століття. І у цьому храмі завжди возносилися молитви. І ми тепер, їх нащадки, маємо таку можливість прийти в цей величний храм і разом з ними приєднатися до тої молитви, бо Бог не є Бог мертвих, але Бог живих. І тому нехай милосердний Господь завжди допомагає нам, завжди утримує в нас те почуття гідності українця, гідності того громадянина великої батьківщини. Бо це дуже і дуже зрозуміло. І якщо ми це втратимо, то ми втратимо і волю, і втратимо країну, і втратимо наше життя. Подивіться, що стало з тими областями, куди наступив російський черевик. Вони знищили наші міста, вони потоптали все, І знищили тих, які їх чекали, знищили тих, які розмовляли російською мовою. Вони не Західну Україну знищили, де були бандерівці, як вони кажуть, а знищили той схід, який їх чекав. Тобто вони би так знищили всю Україну, якби наші хлопці в лаптях не пішли і не стали з палками в руках і не перемогли, бо ми вже перемогли цю таку, знаєте, велику армію світу, яку називали Друга армія світу. А ми стали і стоїмо, і весь світ дивиться, дивується, вони нами захоплені, але крім захоплення нічого в них нема. Поки вони не зрозуміють, що ця навала коричневої чуми цієї не дійде до кінця Європи, що ми тут зупинили це зло, і ми воюємо проти цього зла. Ті воюють, а ми молимось. Ви чули сьогодні слова молитви у кожному храмі Української церкви моляться за державу нашу українську, за воїнів, за народ її і за той добробут, який є. Я дуже дякую, що ви прийшли сьогодні, що ви розділили цю радість, що ви посповідалися і причастилися, тому що це найбільше, що може бути для людини у цьому світі. Хто з Богом, той Бога приймає. Хто без Бога, він так і без Бога ходить. І тому я щиро вдячний вам, і благословення Господнє, і Пресвята Тройця, і Дух Святий нехай завжди буде з вами, хай Господь наверне ваші сили, що ви так зранку встали, прийшли, відкинули всю суєту цього світу, бо в кожного з нас, коли ми збираємося в церкву, кожного з нас є якась справа, яка відволікає нас від церкви, відволікає нас від Господа. А Господь нас завжди кличе. Кличе нас завжди туди, де називається Дом Божий. Храми – це доми Господні. І всі, хто знаходиться в дому Господні, знаходиться під Його благословенням, під Його благодаттю і захистом. Храни вас усіх Господь, Мати Божа, і многая і благая вам літа. Якщо хлопці нам заспівають много літа, то ми будемо раді. Зараз 2 секунди.
За її волю, за честь, за славу.